Вітаю, друзі! Ви на телеканалі P T V. Це програма «Голос громад». Сьогодні будемо говорити про долю обласних комунальних підприємств, про роботу критичної інфраструктури. Чи є вірогідність, обговоримо того, що найбільші міста і села Полтавської області залишаться без постачання гарячої води. Також поговоримо про виконання обласного бюджету в дві тисячі двадцять четвертому році. Про це та інше сьогодні говоримо з першим заступником голови Полтавської обласної ради Олександром Лемешком. Вітаю, пане Олександре.
Доброго дня. Доброго.
Останнім часом, останні кілька тижнів обговорюється це і в соцмережах, і депутати між собою це говорять про це на своїх сторінках у Фейсбуці, про долю комунальних підприємств і не тільки комунальних, критичної інфраструктури. Яка ситуація наразі і чи взагалі, от що цікавить найбільше наших глядачів, чи є вірогідність того, що вони залишаться без гарячої води і тепла?
Ну, я думаю, що на сьогодні і прагнення депутатського корпусу, і діяльність е, керівництва Полтавської обласної ради, і керівництва обласної військової адміністрації якраз спрямована на те, щоб цього всього усунути. І нещодавно у нас відбулася сесія. Ми розглядали одне лише питання – це діяльність Полтава Теплоенерго. Зараз я не буду вдаватися в подробиці, суто юридичні питання насправді, але е, в той момент, коли Полтава Теплоенерго надавала послуги Кременчузі на звернення Кременчуцької міської ради, е, не узгоджено було е, і передавалась часткова інфраструктура Кременчуцької ТЕЦ Полтава Теплоенерго, да, двадцять другий рік.
Це торік було, наскільки я пам'ятаю.
Не було узгоджено окремі питання, оскільки у Кременчуцької ТЕЦ був певний борг. І, відповідно, НАК «Нафтогаз» і «Нафтогаз Трейдинг», е- оскільки подача йде на, на, не лише на Полтава Теплоенерго, але і на Кременчуцьку ТЕЦ, відповідно, виникло питання, хто буде погашати заборгованість. Там
А борг е, накопичувався.
борг накопичувався, і цей борг Кременчуцької ТЕЦ насправді. Тому, відповідно, було зроблено наше звернення щодо цього питання. Я сподіваюся, що і Кабмін, і народні депутати від Полтавської області зараз цим питанням будуть опікуватись, і ми зможемо відійти від так званого постачальника останньої надії і повернутися до, умовно кажучи, восьми тисяч за тисячу кубометрів, а не двадцяти п'яти майже тисяч, як це на сьогодні відбувається, тому що в таких умовах підприємство не зможе працювати. І на сьогодні вже є відповідний законопроєкт, на сьогодні є позиція пана Кубракова, профільного міністерства, асоціації, Асоціації органів місцевого самоврядування в контексті того, що треба відшкодовувати різницю в тарифах, оскільки мораторій на підвищення, тому, відповідно, буде підтримана підприємства теплоенергетики. Це ж стосовно Полтава Теплоенерго. Стосовно Полтава Водоканал. Дійсно, сесія, на сесії також піднімалось питання щодо діяльності Полтава Водоканал. Ви знаєте, що на сьогодні Кабінет міністрів дозволив відключати боржників і да, обленерго, відповідно, мають право відключати боржників.
Нещодавно це відбулося.
Були відключення в шести громадах, відключені об'єкти адміністративного і службового призначення: Диканька, Кобеляки, Зіньків, Карлівка, Машівка і е, Полтава. І, відповідно, на сьогодні е, це питання розглядалось на сесії, обговорювалось. На, в цей же день е, було е, фактично робоча зустріч з керівництвом обласної військової адміністрації, перший заступник Каральчук, е, були також е, керівник Полтава Обленерго, пан Руслан Стройний, були інші фахівці там і так далі, і так далі. І мені дуже приємно, що всі дійшли згоди. Було прийнято рішення про реструктуризацію боргу до вісімнадцятого, тобто до завтра. Структурні підрозділи Полтава Водоканал і Полтава Водоканалу повинні подати механізм реструктуризації боргу. Мені дуже приємно, що пан Стройний зайняв конструктивну позицію, підключені були всі об'єкти. І на сьогодні я впевнений, що все буде добре, принаймні будуть виплачуватись борги, тому що ну, тут треба розуміти, ми всі сьогодні в складних умовах. І, відповідно, і Полтава Водоканал, і Полтава Обленерго, і Полтава Теплоенерго треба знаходити точки порозуміння. І ну, не можна блокувати роботу, не можна, треба сплачувати борги, треба намагатись спілкуватись, проводити комунікацію. Тому ви знаєте, що було прийнято рішення. На сьогодні вже є виконуючий обов'язки Полтава Водоканалу, почалось службове розслідування. Тому я думаю, що у мене є певна надія, що все буде добре, тому що якраз всі спрацювали з надією на те, щоб ну, не повинні страждати ще додатково жителі області. У нас сьогодні внутрішньо переміщені особи, літні особи, діти. Ну, ми не повинні створювати додаткову напругу.
Ну, відсутність води – це взагалі нонсенс.
Тому, ну, це вже, да. Я думаю, що все буде добре. У мене таке сподівання.
А як склалася така ситуація, що от в них накопичився такий колосальний борг, ми говоримо про Полтава-водоканал?
Ви знаєте, мені зараз незручно коментувати, триває службове розслідування. От за його наслідками, я думаю, що будуть певні, можливо, коментарі. Тому поки що
А людина, яка очолила сьогодні підприємство, яка є виконуючим обов'язки, це з підприємства чи стороннє призначення?
так, ні, Микола Третяк це довгий час працював заступником, працював виконуючим обов'язки, зараз знову виконуючий обов'язки.
Він і був якийсь час.
Тому я сподіваюся, що ну, це людина із системи водоканала, це людина з значним досвідом, з значним досвідом фінансового, фінансові знання у нього дуже потужні, технічні знання.
Ну, тобто він розуміє ситуацію.
Ну, він дуже розуміється в цій системі, людина комунікативна. І я думаю, що все буде добре, тим більше, що ну, на сьогодні така, ну, перше за все війна, по-друге, опалювальний сезон, по-друге, зимній період. Ну, ми, ми, ми розуміємо, що треба, треба е, знаходити шляхи порозуміння.
І це найголовніше, що цікавить наших телеглядачів, тому що
Да. Да. Тому я хочу заспокоїти телеглядачів, я думаю, що все буде добре. Зараз всі із світлом, із водою, і все буде добре.
і той, хто пише і говорить, що там є можливість найближчим часом відключення, це, ну, певна маніпуляція.
Я думаю, що це певна маніпуляція, так. Я думаю, все буде добре.
Пане Олександре, ми вже сьогодні говоримо про кошти, зокрема про бюджетні кошти. Бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік Полтавської області прийняли.
Да. Да.
Яким він буде? Бюджет розвитку, бюджет виживання. Взагалі є якась надія на його повноцінне виконання, тому що, ну, громади, ми знаємо, не всі справилися навіть з дві тисячі двадцять другим роком з бюджетом повністю.
Е, ну, давайте. Е, ми входимо в двадцять четвертий рік. Ми знаємо, що держава прийняла рішення, що П Д Ф О е, військовослужбовців і поліцейських, у нас, до речі, сорок громад лише отримували це П Д Ф О, е, із шістдесяти, да, буде е, опікуватись тепер цим питанням фактично Міністерство оборони.
Із шістдесяти.
Ці кошти йдуть на е, підтримку виробників, національних виробників зброї, зразків зброї і так далі. Тому це перша така, скажімо, фактор війна. Да? І е, якщо проаналізувати, я, до речі, спілкувався з фахівцями профільних департаментів військової адміністрації, мені надали дані. У нас на сьогодні фактично показники трошки менші, ніж в попередньому році. Приблизно на сім відсотків бюджет менше, ніж попереднього року. У нас зростає лише П Д Ф О, це приємно, до речі, більше шістдесяти п'яти відсотків доходної частини, да, це П Д Ф О.
Ну, тобто не військове, просто П Д Ф О.
До нас, ну, перш за все, військові, по-друге, В П О, які обрали Полтавську область, представники бізнесу з сусідніх регіонів. Тому П Д Ф О зростає, і це зростання приблизно на п'ять відсотків, це майже сто десять мільйонів. Тобто оце такі приємні, скажімо так, фактори в цьому сенсі. Якщо проаналізувати доходну частину, то рентна плата за використання надр очікується на рівні шістсот мільйонів, це не вісімсот, як в попередньому році. І нарешті податок на прибуток також зменшення майже на шістнадцять відсотків. Ну, ми розуміємо, що сьогодні і бізнес, і аграрії, представники будь-якого, ну, складні умови, складні умови, війна, логістика, все це відповідно впливає.
Особливо, якщо говорити про ренту, наскільки я розумію, що а, тепер рента залежить і сума ось цього ренти залежить не від кількість, кількості видобутого, а від кількості реалізованого, тобто того, що продає.
Так, так. І це також впливає на ці показники.
Ось ці двісті мільйонів, мабуть, і є ця різниця.
Я думаю, да. І е, якщо от проаналізувати е, видатки, да, з загального, спеціального фондів, то у нас на сьогодні найбільше, найбільше, скажімо так, видатки – це заклади освіти, це майже один і сім мільярди. У нас на сьогодні друга така велика – це заклади охорони здоров'я, майже п'ятсот мільйонів. Соціальний захист – п'ятсот вісімдесят мільйонів. Тобто державна політика щодо жінок, молоді, сімей, там невеликі кошти – двадцять мільйонів. Заклади культури – двісті мільйонів. Фізична культура – сто шістдесят мільйонів. Будівництво, регіональний розвиток – сімдесят мільйонів. Тобто ми намагаємося зберегти, от ви сказали, стагнація, розвиток. Я думаю, що це бюджет стабілізації, перш за все. сімсот мільйонів закладено на Збройні сили. І немало, да.
Це немало.
І от я повинен сказати, що і підприємці в різних абсолютно сферах, і в аграрії розуміють цю, цю ситуацію. От, тому і депутати обласної ради, от сьогодні, до речі, ми допомагали, наші депутати обласної ради придбали за власні кошти, до речі, більше мільйона гривень. Це фактично те, що забезпечує діяльність наших військових підрозділів на сьогодні.
Це якась техніка була?
Да, це техніка, яка йде на Херсон, І е, бізнес розуміється на цьому. І я можу називати прізвища і е, пан Жук, і е, це от сьогодні, да?
Це ті депутати, ми говоримо, хто долучився.
Е, і Ващенка, наприклад, які, ну, підтримують. От сьогодні це те, що про, про сьогодні. Народні депутати, ви бачите, що дуже великі, велику допомогу. Тому я думаю, що оце така, це додаткова допомога з інших джерел, тому що, ну, бюджет треба утримувати і Збройним силам треба допомагати. Я повинен сказати, що у нас ще не найгірші показники, скажу відверто, Полтавська область все ж таки, ну, отримує лідерські позиції з наповнення е, загального бюджету, тому я думаю, що в цьому сенсі, ну, сподіваємося, що все буде добре.
Ось це незначний відсоток, сім відсотків зменшення бюджету. Угу. Наскільки це вплине на реалізацію програм? Ну, різноманітних. Тому що я знаю, наприклад, по молоді е, намагаються відновити діяльність цієї програми.
Е, ми, угу. Ми е, в кінці двадцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року у нас також була <clears throat> двадцять восьма позачергова сесія, і ми вносили зміни, коригували фактично більше двадцяти обласних програм. Десь незначне коригування, десь значне коригування. Ми намагалися, щоб от якраз в цих межах, там, де можливо, трошки зменшити фінансування, але в цілому, ну, основні напрямки – комунальні заклади, охорона здоров'я, безпека дорожнього руху, національно-патріотичне виховання, позитивний імідж Полтавської області, програма розвитку підприємництва, соціальний розвиток. Тобто, все ж таки намагаємось, щоб, ну, стабілізація. Я не можу сказати, що ми все-таки намагаємося, щоб основні показники бюджету, основні права, конституційні права, ну, щоб вони були дотримані.
Пане Олександре, те, що цікавить абсолютно всіх, говоримо сьогодні про кошти, про бюджет і те, що цікавить абсолютно всіх, це дороги.
Так.
Ну і, зокрема, така склад... у нас кілька складних відрізків обласних доріг. Ну і, зокрема, це Гадяч, Зіньків.
Так.
Що про це, чи є кошти в бюджеті хоча б на якийсь? Ми розуміємо, що про капітальний ремонт, ну, мова не може йти, тому що це колосальні кошти. Ну, хоча б якийсь ямковий.
Ну, да. Да, у нас є дійсно декілька таких проблемних зон, і е, давайте от розуміємо, що один кілометр капітального ремонту дорожнього покриття – це приблизно сорок мільйонів. Тобто це значні кошти. Потреби колосальні.
Я з- е, м, знаю, про яку дорогу ви запитуєте, мі- мені адресували ці питання, да, це Гадяч.
Ну, це там близько одинадцяти кілометрів, так, перед Гадячем.
Справа в чому? Е, е, Ці дороги, от, е, такі проблемні, е, свого часу ще е, в мирний, як то кажуть, час до повномасштабного вторгнення були передані на баланс Служби відновлення і розвитку інфраструктури Полтавської області, а раніше вони були на балансі Агентства місцевих доріг. Е, Був проведений тендер двадцять сьомого десятого двадцять третього року службою і закупівля послуг на утримання саме цих участків. Гадяч-Опішня, Гадяч-Миргород, е, Вирішальне, Залізняки, Камишня там і так далі. Е, Відбувся тендер, і один із учасників подав скаргу щодо процедури проведення закупівлі. І з цього моменту застопорилось виконання цього тендеру, і ми маємо ту ситуацію, яка склалася.
Ну, в Вирішальному там критична також ситуація дорога.
Е, Ми звертались до е, Державного агентства відновлення саме по цій ділянці. Е, На сесії ми звернулись, е, ми отримали відповідь від Державного агентства відновлення розвитку інфраструктури е, за підписом пана Мустафи Масінаєма, яка, який є головою цього агентства. І е, е, він констатує в своїй, своїй відповіді, що є питання щодо тендеру, є питання щодо фінансування. Е, обіцяє, я просто зацитую, агентство долучене до процесів отримання фінансування з інших дер- джерел з метою забезпечення мінімального показника рівня фінансування робіт з експлуатації і утримання. Я думаю, що е, в, коли буде можливо, а це в, коли буде щонайменше плюсова температура, ми зможемо вже, ну, я маю на увазі в- в- Державне агентство відновлення, Полтавська, е, Полтавська філія, я думаю, е, зможемо утримати в належному, в належному стані і буде е, проведено якийсь вид робіт ремонтних, які я не можу сказати, тому що да, е, я спілкувався з е, керівництвом агентства місцевих доріг.
Ми розуміємо, це не капітальний ремонт, тому що це неможливо фінансово цього року точно.
У них залишок на сьогодні сто п'ятдесят мільйонів, вони будуть спрямовувати це. Е, очікується, можливо, е, державна підтримка, державна субвенція. Можливо, якісь кошти військова адміністрація виділить е, з обласного бюджету. Тому сподіваємося, що ситуація з, ну, навесні покращиться. Принаймні є всі сподівання, і держава намагається нас підтримати в цьому сенсі.
Ну, на вирішення ситуації ще є кілька місяців до, до потепління.
Да. Ну, сподіваємося, що да.
Пане Олександре, я знаю, що ви в курсі ситуації. Взагалі, от як обласна влада долучається до її вирішення, це червоний шлях, там достатньо велика кількість жителів.
Да.
Люди, ну от вони дуже побоюються, це постійні дзвінки нам на гарячу лінію, там дописи. У нас був тиждень тому і перший заступник голови Полтавської територіальної громади пан Пархоменко.
Да.
Яке ваше бачення вирішення ось цієї ситуації?
Ну, дійсно, дуже багато було звернень, і е, пані Оксана Лазуренко, депутат міськради, вона дуже, скажімо так, активно зайняла цю позицію.
Ну, від цього округу це депутат.
Да, да. І відреагувала на звернення громадян. До мене також дуже було багато звернень. Е, от я вам скажу відверто, я перше за все звернувся до представників міської влади. Я звернувся до пана Чередніченка. Він звернувся листами до А Т «Полтавагаз», «Полтававодоканал», тому що там є і їх інфраструктура.
Їхні мережі це в першу чергу там
Да. Я безпосередньо звернувся до пана Пархоменка. Він, і він, і пан Чередніченко виїжджали в вихідні дні, констатували ситуацію, ми ще спілкувались. На сьогодні я бачу прагнення і пана Пархоменка, і пана Чередніченка цю ситуацію, ну, скажімо так, локалізувати цей зсув. Вони звернулись до поліції, вже були технічний огляд Полтавагазу. Я спілкувався з керівництвом новим, виконуючим обов'язки Полтава-водоканалу. Зараз вони зроблять техогляд. І я думаю, що протягом, ну, якомога короткого часу буде прийнято рішення про реверсний рух. Залежно від ситуації, яка буде складатись, можливо, об'їзд, і вже Полтавська міська рада виділила кошти на ремонт, ремонтні роботи. Тому, можливо, це буде підпірна стінка, от вдалий, до речі, досвід на аналогічній ситуації, не таких обсягів, але вже в місті це все було.
на Дублянщині, так, і на Небесної Сотні.
Тому я сподіваюся на співпрацю, да, тим більше, що і пан Пархоменко, і пан Чередніченко, вони демонструють, включ... ну, вони включені в цей процес. Ми на зв'язку, і на сесії Полтавської обласної ради це питання піднімалось. Зараз це в полі зору уяви Полтавської обласної військової адміністрації. Я знаю, що пан перший заступник Корольчук Богдан включений в цей процес. Я сподіваюся, що ми зможемо подолати ці негативні явища, тому що там надзвичайно складна технічна задача, тому що, ну, перш за все, зсув ґрунту, дорожнє полотно і надзвичайно складні технічні можливості.
Він іде постійно.
Но я думаю, що все буде добре, все це вирішимо. Принаймні всі зараз фокус уваги на цю проблему. Я сподіваюся, що все буде добре.
Пане,
Хочеться вірити, що все буде добре.
ну, це так ем, класна така ініціатива, що і ви долучилися, і обласна рада, і обласна військова адміністрація.
Ну, там дуже багато, єдина фактично можливість сполучення з центром Полтави.
Дуже багато жителів.
Діти їздять в школу, багато літніх людей,
Там живе майже п'ять тисяч.
швидка допомога, ну і, і внутрішнє переміщення особи. Там є малий бізнес, ну треба підтримувати людей, тому я думаю, що ми все спільними зусиллями все подолаємо.
Пане Олександре, дякую за змістовну роб... і роботу, і за змістовну розмову.
Дякую вам.
Традиційно маєте право звернутися до наших телеглядачів. Прошу.
Ну, ми всі переживаємо надзвичайно складні часи. Я хочу, щоб ми не, не зупинялись все ж таки, не акцентувались на такому негативі. Давайте підтримувати один одного, давайте підтримувати тим, кому гірше нас. Це літні люди, це люди, які потребують додаткової уваги. Давайте сподіватись на перемогу, давайте робити все, що від нас залежить, давайте триматись один одного і робити все, нас, кожен на своєму робочому місці, і бути впевненими, що все буде добре. Сьогодні, ви знаєте, ми нагороджували бійців підрозділу «Лють», це правоохоронці, які в Збройних силах. Ви знаєте, а нещодавно нагороджували військовослужбовців Азову. Такі кремезні хлопці, такі впевнені. І в мене така впевненість, що, ну, ми, ми, в мене впевненість, що все буде добре. І е, депутатський корпус, і міста, і області, і в громадах зараз всі працюють на підтримку Збройних сил, на підтримку економіки, на підтримку соціально незахищених верств. Давайте об'єднуватись, давайте робити все, щоб захистити нашу країну, відновити суверенітет, територіальну цілісність. Тому у нас шлях один – об'єднання, перемога і е, давайте більше поваги один до одного. Дякую.
Дякую, пане Олександре, за зустріч. А я нагадую, це була програма «Голос громад». Сьогодні разом з першим заступником голови Полтавської обласної ради Олександром Лемешко ми обговорювали бюджет Полтавщини на дві тисячі двадцять четвертий рік, а також говорили про діяльність комунальних підприємств, а також критичної інфраструктури. Залишайтеся з нами, слідкуйте за нами в мережі Т два, в соціальних мережах. Все буде добре.